А зараз інформація для батьків та їх дітей. Потреба часу – додаткові освітні послуги. А чи знаєте ви, батьки, що час диктує чимало змін в освіті? Серед них державна підсумкова атестація у формі зовнішнього незалежного оцінювання, що впливає на середній бал атестата, отримання відзнаки випускниками. Вищі навчальні заклади вводять коефіцієнти на результати зовнішнього незалежного оцінювання з кожного предмета, зокрема. На профілюючий предмет, обраний вузом, встановлюється найвищий коефіцієнт, що підвищує для абітурієнта роль результату ЗНО з профільного предмета. Зменшується кількість місць державного замовлення, зменшується мережа комерційних вузів, а отже зростає роль знань. А якщо зважити на те, що у батьків все менше часу на допомогу дітям у навчанні, все менше фінансових можливостей для репетиторства, то актуальними, як ніколи, сьогодні є безкоштовні додаткові освітні послуги у рамках спільного проекту «Загальноосвітня школа номер один міста Броди та Бродівської гімназії імені Івана Труша». А це групи корекції знань у других, третіх та четвертих класах початкової школи, групи корекції знань у перших, других, тобто п'ятих, шостих класах гімназії, індивідуально-групові заняття з підготовки до ЗНО та Д П А у шостому і сьомому, тобто десятому, одинадцятому класах гімназії з предметів українська мова і література, математика, історія України, фізика, хімія, біологія, англійська мова. Заняття будуть проводити досвідчені вчителі гімназії. Вас зацікавила інформація? Хочете знати більше? Телефонуйте нуль шістдесят шість дев'ятсот двадцять три сорок шість сорок шість або нуль дев'яносто п'ять сто сорок п'ять п'ятдесят шість тридцять дев'ять. Заходьте у гімназію двадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року о тринадцятій годині. Шановні батьки, пропозиція актуальна і вибір за вами. А Бродівська гімназія оголошує додатковий прийом учнів у перші, другі, треті, четверті та п'яті і шості класи гімназії, тобто з п'ятого по десяті класи на дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий навчальний рік. Вступні іспити для учнів перших, шостих, п'ятих, десятих відбудуться двадцять п'ятого серпня у приміщенні гімназії на другому поверсі.
З української мови диктант о десятій годині, з математики письмовий іспит об одинадцятій годині. Телефони для довідок два сімдесят дев'ять дев'яносто один, два сімдесят дев'ять дев'яносто один або два сімдесят п'ять дев'яносто три, два сімдесят п'ять дев'яносто три.